Глід дуже цінна своєю користю ягода. Її дією я перевірила на собі і була здивована такою швидкою відповіддю свого організму. Що саме я маю на увазі, розкажу в самому кінці відео. А зараз я покажу, як зробити еліксир здоров'я, котрий при грамотному приготуванні та правильному використанні обов'язково принесе вам максимальну користь. Поїхали! Ягоди глоду бажано без пошкоджень, миємо під проточною водою, обсушуємо на повітрі чи паперовим рушником. Беремо чисту банку, кладемо всередину глід і заливаємо спиртом чи горілкою, не менше 40 градусів, в мене 65. У співвідношенні 200 грамів ягід на 1 літр горілки. Якщо використовуєте сушені плоди, достатньо взяти 100 грамів на 1 літр горілки. Закриваємо банку кришкою та прибираємо в темне місце на 3 тижні. Кожен день треба вструшувати вміст баночки. Так ягідки віддадуть максимум своїх властивостей. Важливо, кісточки глоду вміщують в собі амігдалін – природну сполуку, яка при розщепленні в організмі може виділяти синильну кислоту – ціанід. Тому треба вчасно процідити настоянку, тобто відділити ягоди. Як приймати настоянку? Рекомендується вживати по 20-30 крапель або 1 чайну ложку настоянки глоду 2-3 рази на день перед їжею, запиваючи невеликою кількістю води. Курс 3-4 тижні, далі перерва мінімум на 2 тижні, а далі курс можна повторювати знову. Який же ефект дає настоянка глоду? Перше і найголовніше – вона нормалізує артеріальний тиск. Друге – покращує кровообіг і зміцнює судини. Третє – заспокоює нервову систему та зменшує серцебиття. Також ягода має протипоказання, але про них я розповім після того, як поділюся своїм власним досвідом. Хто стежить за моїми випусками на цьому каналі або на кулінарному каналі Кукіш, той знає, що в сезон я збираю лісові трави та ягоди, майже живу на полонині Руні. Так ось, коли збираю глід, я дуже багато його вживаю, бо обожнюю смак цієї ягоди. Але нещодавно я помітила, що після її вживання мене починає нудити і зникають сили. Одного разу після збору я прийшла додому і вирішила поміряти тиск. Я гіпотонік і, незважаючи на те, що мені вже за 40 років, маю робочий тиск 90 на 60. А тут 82 на 54. І тоді до мене дійшло, що це спрацював глід.
Ще раз прочитала протипоказання і справді, гіпотонікам його приймати не бажано. Звісно, я й надалі вживатиму глід, але, на жаль, уже не в таких кількостях. Висновок. Глід дійсно впливає на тиск, він його знижує, але не нормалізує. Тому варто звертати увагу не тільки на показання, а й на протипоказання. Тому які ж протипоказання має глід? Перше – гіпотонія. Друге – вагітність та лактація. Третє – дитячий вік до 5 років. Четверте – прийом серцевих препаратів. Але в цьому випадку вам просто треба порадитися з лікарем. Можливо, невеличке вживання глоду вам дозволять. На моєму іншому каналі ви знайдете також рецепт заготівлі глоду в цукровому сиропі. Посилання буде в описі до цього відео. Сподіваюся, вам було цікаво дивитися цей випуск. А якщо так, з вас вподобайка та підписка. З любов'ю, ваш Yum Yum Tea. Пока-пока!